Чи є, не знаю, якісь, е, якісь такі е, мінімальні практики, техніки, щоб повернути собі або відчуття безпеки, або, типу, якось розслабитись?
Справді, ну, це, це можна зробити дуже просто. Перше, зайняти комфортне положення, в такому, в якому ви будете відчувати, що ви розслабились.
Так.
От, і те, що я казав про фокус уваги на приємному. Поставте стопи так, щоб ви відчували чітко, що стопи стоять на поверхні. Тобто, можливо, от, ну, я там сижу в футболці, ви трошки тепліше, ніж я одіті. Можливо, ви десь відчуваєте, що йде тепло від, від одягу.
Угу.
Якщо, якщо це робити, наприклад, лежачи, можна відчути, що як тіло ніби як вгрузає в поверхню, і при цьому там укритись е, якоюсь ковдрою теплою і відчути, просто сфокусуватись на відчутті тепла. Можна сфокусуватися на тому, як ви дихаєте. Тобто це от такі базові речі, це от відчуття опори, відчуття тепла, відчуття того, що ви дихаєте, що з вами все окей. І можна просто в повсякденному житті десь виловлювати оці от приємні якісь речі, і вони будуть асоціюватися у мозку з безпекою, і будуть вас розслабляти.